Доброго ранку вдома. Просто зараз до нашого етеру долучається менеджер благодійного фонду «Маємо жити» Сабіна Грицай. Фонд активно підтримує родини полеглих воїнів, і зараз ми дізнаємося про всі напрями діяльності фонду, його ініціативи і про те, як отримати підтримку. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про основну місію благодійного фонду «Маємо жити» і про ваші цілі.
Вітаю. Благодійний фонд «Маємо жити» існує для підтримки родин загиблих захисників України, зокрема, це дружини та їхні дітки. Наша головна мета – це надавати їм психологічну допомогу, юридичну та соціальну допомогу, берегти пам'ять про наших полеглих героїв та єднати суспільство навколо цих важливих питань.
На вашому сайті сказано, що одна з ваших місій – це змінити суспільство. Як саме турбота про родини полеглих героїв впливає на суспільство і змінює його? Яких взагалі змін прагне фонд?
Піклуючись про родини загиблих героїв, по-перше, ми формуємо суспільство, яке пам'ятає та цінує своїх героїв. По-друге, це розвиток культури взаємопідтримки, це розвиток емпатії, взаєморозуміння та згуртованості людей навколо проблеми, адже зараз немає людини, яка не постраждала від війни. Тому ми маємо всі одне одного підтримувати та розуміти. Якось так можу це пояснити.
Не можу не погодитись. Розкажіть, будь ласка, детальніше про напрями, в яких ви надаєте допомогу родинам загиблих. Знаю, що їх чимало. От буквально про проекти, про всі проекти потроху. Можливо, про ті, що вже закінчились, але мали якийсь вагомий результат, ну і, звісно, про актуальні на сьогодні.
Так, значить, з важливих проєктів, які хочу виокремити, та про допомогу, яку ми надаємо, це перш за все є психологічна допомога, і це наша основна спільнота, де дружини полеглих героїв можуть почувати себе вільно, говорити, ділитися, отримувати консультації, як юридичні. В нас є окремі чати, де юрист проводить для жінок юридичні консультації, це психологічна підтримка. Ми маємо чат-тренінги, де кожного тижня у нас психологи проводять різні онлайн-зустрічі та розмовляють з жінками. Також це гуманітарна допомога. У нас є окремо такий вид діяльності, як гуманітарна допомога, де ми надаємо, це може бути одяг для діток, для жінок, це може бути медикаменти та тощо. Також ми запустили, якщо ви знаєте, нещодавно наш проєкт на YouTube-каналі.
«Маємо жити. Підтримка» називається. Цей проєкт висвітлює основні проблеми, з якими стикається суспільство, яке постраждало внаслідок війни. Тобто це не тільки про дружини, які втратили своїх чоловіків. Тут у нас буде розповідатися абсолютно про чоловіків, які втрачають своїх побратимів, про діток, які горюють, про чоловіків або жінок, які повертаються додому без кінцівок, про суспільство, про проблеми, з якими стикаються люди. Тобто це буде такий великий обширний проєкт, на якому ми залучаємо психологів та знімаємо такі подкасти на ці надважливі теми. І для нас дуже важливо, щоб суспільство це чуло та розуміло. Також підтримка дітей у нас є, тобто ми на кожного місяця на дні народження даруємо діткам подарунки та на Святого Миколая. Також у нас є проєкт «Єднання», це організація подорожей для родин загиблих та їхніх діток. Це з аніматорами, наприклад, для діток, аби дітки мали такий емоційний відпочинок, це кінні прогулянки може бути. Так, зараз по проєктам вам ще згадаю, що в нас є, бо так <laughs> в голові все так. Чат-бот у нас є інформаційний також наш проєкт, де я особисто збираю інформацію з різних джерел та надаю її в один чат-бот, аби жінки могли змогу побачити в одному місці, де в нас є якісь проєкти, які реалізують інші фонди, гуманітарну допомогу, де вони можуть отримати там, про їхні питання фінансові, наприклад, які в них виникають, можливо, де є безкоштовні юридичні консультації, якісь там подорожі для діток, тобто все-все ми це збираємо в одне місце. Також події пам'яті. Якщо ви бачили, то це було проведення музично-поетичних фестивалів, де ми хочемо збирати не тільки дружин полеглих героїв. Це не тільки про те, щоб там плакати, стояти, це про єднання, де ми хочемо, щоб і люди, які втрачали, і люди, які не втрачали, зібралися, згуртувалися всі разом і з посмішкою пам'ятали героїв, які пішли, на жаль, з цього життя внаслідок війни в нашій країні.
Посмішкою і вдячністю. Розкажіть про простір «Маємо жити», ваш офлайн-простір, да, наскільки я розумію, маєте і такий, де і на яких засадах він працює?
Це онлайн-простір. Зустрічаємось ми офлайн якраз на таких проєктах, як «Єднання», де ми можемо всі разом зустрітися по різним містам України і поговорити. А взагалі це простір онлайн. Він створений для дружин полеглих захисників України. Туди може кожен долучитися, але обов'язково треба заповнити форму з відповідями на запитання.
Це простір безпечний, де жінки можуть почувати себе так, як вони наразі себе відчувають. Адже ми знаємо, що в суспільстві буває знецінення чужого горя, і деякі жінки, вони просто бояться говорити, а в цьому просторі кожна розуміє і кожна може підтримати. Тобто думки бувають різні, бувають різні теми, на які хочеться поспілкуватися. Це також можуть бути теми юридичного характеру, теми, там, наприклад, про визнання безвісти зниклого загиблим. Тобто в нас є чати, створені для цих жінок по різним містам України, і вони там між собою також спілкуються. Тобто це такий простір, де вони єднаються, підтримують одна одну, обмінюються важливою інформацією і, ну, мабуть, шукають сенси жити далі, бо, наприклад, коли я пишу якісь пости, і є жінки, які просто кажуть дякую, там я щось взяла для себе, сьогодні пішла, сама собі купила квіти. Бо в нас чомусь в суспільстві, наприклад, навіть з тими ж квітами, жінка вважає, що це має тільки чоловік дарувати, а я вважаю, що жінка може сама собі купити квіти і подарувати щасливий день. В цьому нічого поганого немає.
Розкажіть, будь ласка, про вашу команду.
Значить, наша команда поки ще така не дуже велика. Це Оксана Беркун, голова фонду, її заступниця в нас Юлія Салютіна, ну і менеджери фонду. Також в нас є адміністратори чатів, адміністратори спільнот. Бо у нас, окрім ще маємо жити основної спільноти для дружин, у нас ще є спільнота «Місце сили», де ми об'єднуємо родини. Тобто це можуть бути брати, сестри, мами загиблих героїв. Також є для них окремий простір, де вони можуть долучитися і поділитися своєю втратою, горем або просто інформацією, яку їм потрібно. Також у нас є юристи та бухгалтер. Я вибачаю.
Ну, власне, моє запитання стосувалось того, якими якостями мають обладати люди, які працюють з родинами полеглих, яким досвідом, яким розумінням ситуації? Ну, окрім професійного, звичайно.
У нас так виходить, що основа – це жінки, які самі зазнали втрату. Тобто це було створено жінками, які самі зазнали втрату, тому, мабуть, ще основна проблема, з якою ми стикаємося, це наше власне вигорання. Тому що вести жінок, таку спільноту масштабну, вести жінок, ми маємо завжди бути в ресурсі. І ми маємо завжди, в нас немає часу просто зупинитися і поплакати чи ще щось, ми маємо завжди рухатися, але у всіх буває емоційне вигорання, ми всі сумуємо за чоловіками. І це, мабуть, така з основних проблем, тому я можу сказати, що ми всі такі жінки сильні, І ми всі просто підтримуючи одна одну, ми всі від тої підтримки, які дають жінки в нашій спільноті, ми просто заряджаємося цим і рухаємося задля того, щоб про героїв не забували, задля того, щоб суспільство знало, що війна триває, і задля того, щоб ця вся пам'ять і єднання поширювалося. Тобто це не просто про те, що ми всі такі сіли і плакати маємо, а це про те, що ми маємо пам'ятати, згадувати з посмішкою на обличчі, єднатися, і щоб кожна людина в Україні просто розуміла, що вона не сама, щоб в неї не сталося, все добре, її всі розуміють, і не треба там, як це сказати, в нас замикатися в собі.
Може, і не всі, але принаймні в спільноті, куди вона може звернутися, у вашій точно підтримають і зрозуміють.
Так.
Розкажіть, як можна долучитися до фонду, щоб отримати допомогу, я маю на увазі. Які кроки треба?
Ми залишили QR-код, його можна буде відсканувати, там я зібрала всю інформацію. Тобто там є інформація про фонд і про наші основні проєкти. Це в нас є YouTube-проєкт, наш чат-бот, і також там посилання на наші дві спільноти. Це місце сили, де можуть доєднатися родини загиблих героїв, та «Маємо жити», де можуть долучитися дружини. Посилання можна переходити просто по посиланням і долучатися. Про фонд почитати, зайти на сторінку, підписатись на сторінку фонду. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграмі, ми є в Тікток. Можна зайти, подивитися, підписатися, і навіть якщо це не дружина, яка втратила, або не сім'я, ви можете просто підтримувати нас.
От маю ще одне запитання, як можна долучитися до роботи фонду з цього боку? Як, я не знаю, чи є у вас фандрейзинг якийсь, чи потрібні вам люди, які можуть долучитись і теж допомагати?
Дивіться, з основних проблем, які я можу виділити, це, звичайно, фінансування, бо жоден проєкт не обходиться без фінансування. Тому якщо є люди, чи компанії, чи бізнесмени, магазини іграшок, абсолютно всі, які хочуть долучитися до допомоги нашим родинам, їхнім діткам, ви можете переходити на сторінку, відсканувавши QR-код, переходити на робочу сторінку та писати туди. Ми вам відповімо обов'язково, ми завжди готові до співпраці. З приводу волонтерства, якщо хтось хоче долучитися до волонтерства та до допомоги, також пишіть на робочі сторінки. Тому що наразі просто існування фонду неможливе без підтримки людей та меценатів. Ми просто живемо за рахунок донорів, і ми дуже вдячні кожному, хто долучається до допомоги нашому фонду. Тому що, на жаль, з кожним днем кількість учасниць у нас зростає.
Ініціативи, які підтримують інших і самі потребують підтримки і допомоги. Не забуваємо про це. Дякуємо вам, Сабіно, перш за все, за вашу роботу, за діяльність благодійного фонду «Маємо жити», за всі важливі ініціативи, що ви реалізуєте, і за те, що приділили нам час і розповіли про його роботу.
Дякую вам, що ви вислухали.
Дня і плідної роботи далі. Хай буде якомога менше її у вас.